Пане Дмитре, і давайте ми з вами також прокоментуємо ось якраз оце очікування допомоги від Сполучених Штатів, зокрема цей 61 мільярд. Все зависло фактично зараз. Республіканці вимагають від демократів якоїсь конкретики стосовно мети Сполучених Штатів в Україні. Ну, невже ця мета невідома?
Ну, тут багато аналітиків звернули увагу на те, що спікер сьогодні Палати представників, він навмисно відтягує це рішення для того, щоб свою позицію остаточно визначити після рішення Верховного суду стосовно усунення Трампа з списку претендентів на президентство Сполучених Штатів. Ми знаємо, що це рішення має бути прийнято в перших числах саме лютого, тому що там, якщо я не помиляюсь, на 15 лютого вже в штаті Айова вже праймеріс. Тобто, якщо <clears throat> буде усунутий Трамп з президентських перегонів, то таким чином тоді в нього будуть розв'язані руки. Він не буде залежати від цієї божевільної там трампівської тридцятки, да, яка сьогодні тримає його за горло, тому що вони скинули вже попереднього спікера, і якщо Трамп не втратить свої шанси, то вони, зберігаючи свою лояльність Трампу, будуть так само його шантажувати можливістю усунення його вже <laughs> з посади спікера парламенту, спікера Палати представників. Тобто тут він в такому підвішеному стані, і він пам'ятає долю свого попередника, який впав саме жертвою цих от внутрішніх протиріч всередині самої республіканської партії, зокрема і цього представників республіканської партії, які мають свою більшість сьогодні, але найбільш така протрампівська частина войовнича, вона вимагає від нього не йти ні на які поступки, і він в підвішеному стані. Тому всі кажуть, що ось він відтягує своє остаточне рішення до рішення Верховного суду. Будемо сподіватися, що це все ж таки рішення буде на користь всього цивілізованого світу, тому що всі розуміють, що ці погрози, про які повторює Трамп, що він повністю там прошиє всю систему управління державного Сполучених Штатів за мановінням якоїсь чарівної палички всі питання вирішить, за 24 години зупинить війну в Україні.
І вирішить всі конфлікти за один раз.
Тобто всі, ну, цивілізовані політики пам'ятають про його погрози, що він виведе Сполучені Штати з НАТО, що він взагалі припинить фінансування там натівських програм. Тобто все ж це ніхто це не забув і не знімає з нього відповідальність за ці заяви. Тому всі там тримають кулаки на руках і на ногах, щоб все ж таки було відповідне рішення <clears throat> Верховного суду і цього там безвідповідального політика, який, нагадаю, за свою каденцію він накопичив рекордну кількість там фейків, маніпулятивних заяв. Тобто жодного американського політика за всю історію не було таких прецедентів, і він продовжує повторювати ці речі. От нещодавно там в ефірі CNN, буквально під час трансляції його виступу на іншому телеканалі, на телеканалі Fox, ведучі зупиняли ефір і просто давали оцінку і скажуть, це фейк, це маніпулятивне ствердження. Тобто він продовжує свою таку психологічну обробку свого ядерного такого електорату, який, на жаль, так, на жаль, вплив його лишається.
А ядерному електорату це подобається.
І сьогодні, якщо порівняти його шанси там з шансами Байдена, то він випереджає Байдена. Тобто ця загроза, вона дуже серйозна, і недооцінювати ми її не маємо права.
Ну, ось з'явилася інформація, що в Конгресі США знову готуються схвалити тимчасове фінансування уряду. Я так розумію, знову без допомоги Україні і Ізраїлю. Тобто вони відтягують фактично там сума, вони уклали угоду на суму 1,59 трильйонів доларів для фінансування уряду протягом поточного фінансового року.
Але, на жаль, ми не даємо відповіді на питання тієї самої пані Прицкер, да, яка прибула нещодавно з візитом до України, чому ми нехтуємо рекомендаціями наших американських друзів і європейських країн, на сім послів Великої Сімки просили не призначати зараз на пана Піщанську, на голову Рахункової палати, але нехтують цими застереженнями і цими, ну, вимогами від наших американських та західних партнерів.
Пані Піщанську на голову Рахункової палати, так.
Таким чином даємо козирі якраз тим трампівським агентам для того, щоб звинувачувати Україну, що ми продовжуємо зловживати тут і американською допомогою, ну, тобто і марнотратство продовжується. То навіщо давати такі козирі нашим ворогам в Сполучених Штатах?
Я вам більше скажу, тут от буквально вчора деякі народні депутати розповідали, що на зустрічі з пані Пріцкер з парламентарями були присутні депутати від колишньої ОПЗЖ. Це як взагалі на голову натягнути таке? Кому ця ідея в голову прийшла? Навіщо? Це що? Депутатів від опозиції не допускають до міжнародних різних міжпарламентських зустрічей, не видають розпорядження. Дозвіл ще треба отримати.
А тут допускають до таких зустрічей, де обговорюються різні питання, і в тому числі, напевне, і секретні, які не потрібні для широкого загалу.
Ну і голова Верховної Ради демонстративно ходить з ОПЗЖистами, да, на відкритті пам'ятника Кравчуку, да, нагадаю, який, крім того, що був свого часу українським першим президентом, але він був і керівником, головою цього блоку не так проросійського, під знаменами якого якраз йшли свого часу найтакі затятіші вороги незалежності, української незалежності, і він стояв по обидва боки від нього були <laughs> якраз лідери цього ОПЗЖського блоку Льовочкін та Суркіс.
Я вам скажу зараз, ось я буквально нещодавно дивився в мережі, згадали, архівні кадри знайшли, де в 93-му році Кравчука просили не віддавати ядерну зброю. А що казав Кравчук? Нехай ядерна зброя, це йому пропонували, нехай ядерна зброя побуде в Україні ще 20 років, поки не набере силу наша Україна. Чи це він сказав, чи йому сказали. Але він погодився віддати, зокрема через тиск Сполучених Штатів. Крім того, Європа тоді боялась, що в Україні може з'явитися проросійський президент, який вирішить напасти на Польщу. Ну, ось такі тенденції ходили, але тим не менш.
Ну, насправді, якщо згадувати ті роки, то тоді зброю, яку ми віддали Росії, насправді не так побоювались тоді цих наслідків, тому що Росія тоді була більш прозахідна, ніж Україна. Тоді були серйозні там інтенції, навіть там залучення Росії до блоку НАТО. Ну, я нагадаю, що Єльцин там разом з ким там американськими президентами, там диригентом виступав військового оркестру, да, обнімалися, і тоді не було в образі Росії такої загрози світовій стабільності, як сьогодні. Тому тоді, ну, недооцінили можливі наслідки цього кроку. Тобто тут і американські теж прорахували неправильно прорахували свої майбутні кроки.